До виборів президента України залишилися лічені дні, а особи, які зробили собі славу в місті на скандалах та провокаціях, а тепер стали членами окружної виборчої комісії, розпочали звичну для себе роботу, яка полягає у влаштуванні скандалів. Їх мета – створення негативного фону і недовіри до процесу проведення виборів.
двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року з тринадцятої нуль нуль окружна виборча комісія, згідно графіка, затвердженого Центральною виборчою комісією, отримувала виборчі бюлетені на наш територіальний виборчий округ. Також це було проведено на відкритому засіданні е, значить, е, окружної виборчої комісії нашого округу. Були присутні всі члени комісії, спостерігачі офіційні від кандидатів і від громадських організацій. Ми отримали ці виборчі бюлетні, розмістили їх в спеціальне приміщення, де вони мали зберігатися. Туди також поклали протоколи, які були е, при, ну, призначені для підрахунку, для встановлення результатів виборів. Значить, це приміщення ми опечатали, скріпили підписами. Але в кінці дня надійшла інформація з Це Ве Ка, що ми маємо передати відомості про номера цих протоколів, які є в цих упаковках. Тому вечором було прийнято рішення головою комісії Брушневським на ранок двадцять шостого числа, двадцять шостого березня зібрати членів комісії на засідання, відкрити це приміщення. Але в зв'язку з тим, що воно було опечатано і скріплено підписами, необхідно було зібрати засідання. Значить, це було зроблено з метою, щоб ці протоколи звідти забрати, бо вони не обов'язково повинні там зберігатися, переписати їхні номера і передати від-, необхідну інформацію на Центральну виборчу комісію. Значить, десятого, двадцять шостого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року о десятій нуль нуль ми зібрались на засідання. Було присутніх вісімнадцять членів комісії. Довго не могли визначитися, у який спосіб ми це маємо зробити. В кінці дійшли до консенсусу. Я запропонував, що ми маємо, значить, відкрити це приміщення комісійно, витягнути ці упаковки з цими протоколами, далі його закрити, опечатати, протоколи віднести в будь-яке приміщення. Вирішили приміщення системних адміністраторів, там, щоб вони зберігалися, переписати відповідні номери. Це рішення підтримали одноголосно всі члени комісії, в тому числі Валентина Магілат, яка була присутня на цьому засіданні. Ми вийшли, значить, підійшли до цього приміщення, відкрили. Це також, ну, знімалося, була у нас присутня журналіст Діновська Лариса, яка викидає це в Facebook, там є відео, можна побачити. Значить, забрали бюлетні, ми не трогали, вона зайшла в приміщення, побачила, що бюлетні стоять на місці. Забрали, значить, пачки з протоколами і перенесли їх В приміщення системного адміністратора.
Після цього представник кандидата в президенти від однієї з націоналістичних партій Валентина Магілат викликала до приміщення окружної комісії поліцію.
Я бачив, що під час засідання комісії, коли ми здійснювали ці дії, Валентина Магілат кудись дзвонила, але я не звернув увагу. Потім того ж дня, двадцять шостого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, о чотирнадцятій нуль нуль чи о чотирнадцятій двадцять, я не пам'ятаю, зайшли працівники поліції нашого міського відділу і, значить, ну, проінформували мене, що вони хочуть, значить, взяти з мене пояснення. Я запитав з приводу, з чого беруться пояснення. Вони мені сказали, що на номер сто два міського відділу поліції поступив дзвінок від члена окружної виборчої комісії Магілат, де вона повідомила про те, що відкривається приміщення, де зберігаються виборчі бюлетені, і в неї, значить, є підозра, що ці виборчі бюлетені кудись можуть винести. Я був шокований цим, тому що, ну, взагалі, значить, про виборчі бюлетені взагалі ніякої мови не велося, і вона була присутня, і вона голосувала. Мова йшла про, скажімо, протоколи дільничних виборчих комісій. Але я не відмовився від дачі пояснень. Я розповів все працівникам відділу поліції, як відбувалося, сказав, значить, де можна знайти відео цього процесу, значить, на сторінці Facebook, дав пояснення на камеру і дав письмові пояснення. Значить, потім у нас вечором було засідання, оскільки, ну, е, я зрозумів, що це може стосуватися не тільки мене, а й інших членів комісії, я вирішив підняти це питання на засіданні окружної виборчої комісії. Значить, це питання того ж таки двадцять шостого березня о сімнадцятій нуль нуль було піднято на засіданні окружної виборчої комісії. Валентина Магілат сказала, що вона нікуди не дзвонила, що вона не дзвонила на сто два. Тому у мене виникли підозри стосовно того, чи говорить правду вона, а можливо недостовірну інформацію подає сама поліція. Ми на цьому засіданні прийняли постанову і звернулися до відділу поліції на предмет того, щоб вони роз'яснили, в рамках чого проводилось, значить, допитування мене, а потім після засідання поліція приїхала у складі десь приблизно десяти чоловік і допитувала кожного члена окружної виборчої комісії. Значить, прийняли постанову, що нам роз'яснили дійсно, чи був дзвінок пані Магілат, значить, дійсно, чи значить, вона піднімала такі питання, які вона говорила, бо це дивно, бо вона була на засіданні цієї комісії, значить, на ранковому, коли ми приймали рішення по цьому, вона взагалі, значить, не висловлювала ніяких заперечень. Крім того, якщо член комісії не згідний з якимось рішенням, або він бачив, що процедура відбувалася якась неправильна, він може до протоколу викласти окрему думку, чого на, той, на даний момент і не було зроблено. Значить, цю постанову окружна виборча комісія прийняла. Два чоловіка тільки, здається, проголосували проти, Магілат і ще хтось, я не пам'ятаю. І ми направили дану постанову як в відділ поліції, так і в Центральну виборчу комісію. Тому що Центральна виборча комісія, якщо піднімається таке питання, значить, про виборчі бюлетені, вона має бути проінформована. Значить, До сих пір відповіді не, не було, але я думаю, що в найкоротші терміни вона надійде згідно, значить, сроків, які передбачені законодавством.
На думку Олега Підскоцького, такі дії Валентини Магілат є одним зі способів дискредитувати роботу всієї окружної комісії.
Я хотів би мешканців міста запевнити, що комісія працює, значить, у відповідності до вимог чинного законодавства, виконує всі дії, які передбачені календарним планом, який затверджений Центральною виборчою комісією, і все, що необхідно для е, значить, проведення виборів президента України у законний спосіб, комісією буде дотримано. Значить, тому е, заяви деяких членів окружної виборчої комісії чи деяких політичних сил, це, на мою думку, в першу чергу є, скажімо, як спосіб дискредитувати роботу цієї комісії, тому що, на жаль, не перший раз я помічаю, що деякі політичні сили і деякі члени окружної виборчої комісії намагаються використати окружну виборчу комісію як площадку для агітації. Це не можна робити. Я завжди був противником цього. Я завжди казав, значить, це орган, який забезпечує проведення виборів. Агітацію, будь ласка, проводьте у спеціально відведених для цього місцях і використовуйте для цього необхідні інструменти.
Не здивуємося, якщо Валентина Магілат після виходу цієї публікації спробує звинуватити когось із журналістів нашого видання у фальсифікації виборів президента України.
Хотів би запросити всіх виборців нашого територіального округу прийти тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року на свої дільничні виборчі комісії, прийняти участь у голосуванні і зробити вибір, який вони вважають за потрібний для того, щоб обрати президента України.